Вони призведуть до руйнації газового балансу держави, вони призведуть до порушення системи розрахунків з Російською Федерацією, по суті справи зруйнують весь сектор видобутку, транспортування і постачання природнього газу в Україні, що так чи інакше вплине на стабільність України в виконанні зобов'язань перед країнами Європейського Союзу. Я думаю, що Парламентська асамблея Ради Європи і Моніторинговий комітет отримають детальний аналіз того, що відбувається. Ми звернемося до світової спільноти з повідомленням, що в Україні почалися репресії криміналітету проти чесних державних службовців і офіцерів. Ми будемо боротися як за державні інтереси, захищаючи сьогодні і НАК «Нафтогаз», і Україну від таких глобальних втрат, втрат в мільярди доларів С Ш А, і будемо захищати всіх державних службовців, які виконували прямі мої доручення на користь захисту державних інтересів. Ми будемо їх захищати, відстоювати їх права в судах, ми будемо боротися за чесне ім'я цих людей і за надійне майбутнє нашої держави. Я вважаю, що наша справа абсолютно чесна, справедлива, і рано чи пізно народ України і всі судові інстанції розберуться в цьому. А зараз я готова дати відповідь на ваше запитання.
Прошу, п'ятий канал. Ольга Пушенко, п'ятий канал. Юлія Володимирівна, стосовно, ви сказали, що ви давали прямі доручення цим людям виконувати ті дії, за яких зараз порушуються проти них кримінальні справи. А чи невідома вам інформація, можливо, вже наступна справа готується проти вас, і як ви будете діяти, якщо така справа проти вас буде порушена? І якщо дозволите друге питання, ви сказали про політичний тиск на цих людей. Якщо подивитися на парламент, там, як відомо, зараз ті люди, які, захищаючи від ратифікації Харківських угод, метали яйця, зараз переходять в коаліцію, що чи є це так само політична корупція, чи з чим ви пов'язуєте їхні дії?
Ну, по-перше, на людей, які сьогодні або затримані, або проти яких ведуться кримінальні справи, сьогодні на них чинять політичний тиск. Їх примушують зізнатися в злочинах, які вони не робили, їх примушують давати свідчення, які не відповідають дійсності, їх примушують, по суті справи, освятити отримання Росукренерго від трьох до п'яти мільярдів доларів з державної казни. Я думаю, що це є очевидним політичним тиском, який відбувається на очах суспільства. І те, що я сьогодні заявляю, що я давала прямі доручення цим людям, я заявляю це тому, що я готова відповідати за кожне своє доручення, за кожний підписаний документ, який Власне кажучи, дав можливість Україні отримати ці одинадцять мільярдів кубічних метрів газу. Я хочу також зазначити, що ці одинадцять мільярдів кубічних метрів газу були НАК «Нафтогазом», державною корпорацією, закачані в газові сховища і також без будь-якого посередництва будь-яких комерційних структур реалізовані населенню і промисловим підприємствам в дві тисячі дев'ятому році, реалізовані по тій ціні, по якій цей газ був придбаний, без будь-яких націнок. І це говорить про те, що ми, як уряд, видалили всіх корупційних посередників в газовій сфері. І поки ми працювали в уряді, ми не допустили будь-яких інших посередників з тіньовими моделями або з будь-якими іншими моделями між Росією і Україною в системі забезпечення України природнім газом. Я також можу сказати, що за нашим прикладом і інші європейські держави викинули з ринку Росукренерго за корупцію і кримінальне поводження в газовій сфері.
Політичний тиск.
Я сказала про політичний тиск.
Стосовно парламенту.
Що стосується парламенту, в парламенті ви знаєте, що відбувається, по суті, масштабна корупція по відношенню до депутатів, в тому числі і примус депутатів через репресії переходити в коаліцію. І все це робиться на очах тих самих силових структур. Я думаю, що це все є етапи одного ланцюжка, який рано чи пізно завершиться для України. Я хочу, щоб це завершилось якнаймога швидше.
Наступне запитання з приводу теми прес-конференції. Прошу. Ні.
Дорогі друзі, я також хотіла би вам повідомити, що за ініціативою нашої команди внесена постанова в Верховну Раду щодо започаткування роботи спеціальної слідчої комісії по незаконній діяльності компанії «Росукренерго» на території України, а також незаконної діяльності всіх високопосадових осіб, які причетні до цієї великої корупції. Ми будемо боротися за те, щоб чесні люди і чесні справи були захищені як парламентом, так і судом. Хоча зараз на це дуже важко покладатися. Але наша боротьба буде публічною, і ми будемо залучати всіх необхідних експертів міжнародних для того, щоб можна було аналізувати ситуацію і робити всі необхідні висновки.
Інна Костич, телеканал Україна, Юлія Володимирівна, уточніть, будь ласка, який саме суд встановив, що п'ять митників не було порушення закону і коли було ухвалено це рішення?
Ця постанова Шевченківського районного суду міста Києва, ця постанова була ухвалена шістнадцятого березня дві тисячі дев'ятого року, якраз тоді, коли і проходило розмитнення одинадцяти мільярдів кубічних метрів газу митниками І саме тоді, коли пан Хорошковський, будучи заступником голови Служби безпеки України і партнером пана Фірташа, почав порушувати проти митників і проти працівників НАК «Нафтогазу» замовні кримінальні справи. Власне, те, що він продовжує за дорученням Януковича робити і сьогодні. І саме тоді суд визнав всі дії митників правомірними.
Шановні колеги, так, прошу, Інтерфакс.
Юлия Владимировна, я правильно поняла, что вы сегодня обнародуете договор купли-продажи газа?
Так. Так. Сьогодні буде е, обнародований на нашому сайті е, угода, договір між НАК «Нафтогазом» і «Газпромом» про купівлю цього газу, який повністю оформлений законно, чесно, і Україна розрахувалася за цей газ в сумі один і сім мільярдів, що і було до боргом Росукренерго.
Прошу наступні запитання. Є?
Так, справа вон.
Ні, по темі, по темі прес-конференції, вибачте.
Ні, справа от ще запитання є.
Так, прошу, прошу, Ніна.
Так, будь ласка. Е, Юлія Володимирівна, зараз проти вас вже розпочали справу ця американська аудиторська фірма, і зараз, власне кажучи, може бути розпочата ще й справа з приводу Росукренерго. Які, якими саме правовими засобами ви збираєтеся себе захищати?
Я думаю, що наша позиція завжди буде публічною, чіткою. Вона буде пояснювати наша позиція, конкретні кроки і конкретні факти. Але головне, що я хотіла би зараз констатувати, що всі наші дії по купівлі одинадцяти мільярдів кубічних метрів газу на користь держави робилися законно в інтересах держави і народу України. Будь ласка.
Прокоментуйте, будь ласка, заяву Льовочкіна про те, що Росукренерго не отримує ні газу, ні гроші, про, про що він сказав у неділю ввечері. Яким чином може бути виправдана ця заява, на вашу думку?
Я переконана в тому, що крок за кроком в тіньовому режимі гроші у держави будуть забиратися. І всі заяви посадовців, які сьогодні говорять про те, що ці гроші не будуть брати і що цей газ не будуть брати, це всього-навсього димова завіса перед тим, що вони збираються з державою робити. Тому що рішення Стокгольмського суду є, воно здобуто Росукренерго нечесним шляхом, шляхом відмови держави Україна від захисту своїх прав і своїх дій в Стокгольмському суді. Все це робилося за повною підтримкою влади Януковича, все це робилося за підтримкою міністра палива та енергетики, в тому числі і Льовочкіна, і тому відступати від того, щоб забрати у держави від трьох до п'яти мільярдів доларів, вони не планують. І якщо ви подивитеся commentary інших посадовців, в тому числі Бойка, в тому числі Лавриновича, ви побачите, що вони сьогодні ведуть дискусію, чим забирати – газом або грошима. Вони не ведуть дискусії про те, що Росукренерго не отримає гроші або газ.
Шановні колеги, дякую за роботу. Чекаємо вас наступного разу.
Дякую дуже. До побачення.